Алло.
Пане господарю, повідомляю, що в бюджеті на дві тисячі двісті двадцять п'ятий рік у нас дира.
Яка ще дира?
Катастрофічно не вистачає коштів, що будемо робити?
Так, а яка зараз швидкість оберту Землі навколо своєї осі?
Швидкість оберту Землі навколо своєї осі складає двадцять чотири години за добу.
Сповільнити.
Наразі це неможливо зробити, бо все залежить від Сонця.
Температура сонця яка?
На поверхні Сонця температура досягає шести тисяч градусів Цельсія.
Так прикрутіть!
Що за дивний вечір, моя люба? Маю надію, що ні птах своїм крилом, ані вітер своїм подихом не порушить тишу та спокій під час нашої вечері.
Великий князю та княгині, дозвольте слово мовити.
Трясся тобі, Перуне, не дадуть повечеряти. Що там в тебе?
Гості незвичайні, а звістка запізнилися. На порозі вже, біля брами княжого терему. Словом роменським звуться делегація.
Хто такі? Звідки будуть?
Делегація. Україна.
Що за назва така? З якого берегу Дніпра вони?
Пишу, що з обох. От дивіться самі, дивіться самі.
Що за жарти? Моделі, сім жінок, Україна. Початок показу о шістнадцятій нуль нуль. Вже за півгодини ми не встигнемо повечеряти.
Що ще за показ жінок? Яка ще Україна? Мамо, йдіть сюди!
Який безсмертний птах своїм крилом і клятий вітер подихом своїм схвилював спокій моєї донечки. Що трапилось?
Матінко княгине, якась дивна делегація, сім чудернацьких жінок, кличуться моделями.
Що? Моделі? Це те, про що я подумала?
Дивіться.
Та я дивився у всіх своїх літописах, найбільш давніх, створених від початку взагалі створення літописів.
Знову заговорила.
Жодної згадки ні про землю України, ані про якихось моделей немає. Може, варто їх якось розпитати, хто вони, що вони, навіщо вони тут?
То може ми спочатку повечеряємо?
У мене вже апетиту нема. Як таке може бути, щоб жінки їздили по світу і показували себе? Мамо, це якийсь срам.
Доню, час не стоїть на місці. Нічого немає поганого в тому, що жінка хоче бути гарною і показувати свою красу людям. Давайте спочатку повечеряємо та подивимося, що то за дива. Кухарка, де вечеря? О Боже, що це за візантійська мозаїка?
Це заморська страва, дуже смачна, дуже корисна. Тут багато рибки, тут рис, тут огірочки. Спробуйте, князю.
Так розумію, наша вечеря теж пішла далеко вслід за.
Всім залишатись на місцях. Ми вільний незламний народ. Нас ні сушами, ні моделями не злякати. Давайте нам свої суші, роли, а потім хоч моделі, хоч цунамі. А мені смачно.
Ну, спробуй.
Скільки раз приплітаєте?
Раз на два місяці, можна раз в три місяці.
О, супер. До макраме.
Дівчата сказали, там шоу буде якесь дуже дороге. Запросили відомих акторів. Ну, актори, ви ж знаєте, вони в реальному житті вже з тих ролей вийти не можуть. Коротше, реагуємо на все спокійно, поводимося природньо, щоб все було у вас на висоті. Готові?
Готові! Потім і ліворуч становимося плотненько.
Шановне панство, князь та княгине. О, бачу, ви тут нормально так облаштувалися. Обладунки не затісні?
Ти що собі дозволяєш? Нахабна чужоземка. Це ж князь. Ти не бачиш?
Бачу, що князь. Не встигли переодягтися після зйомок?
Що за нахабна істота? Звідки ви взялися в наших краях?
В яких це ваших краях? Навігатор показує місто Білгород-Дністровський. Нас запросив ваш менеджер на показ мод. Ми приїхали, готові розпочати показ. А у вас тут якесь автопаті. То що будемо робити? Показ дивитися будете чи ні?
Мамо! Невже сонце зупинило свій обіг? Невже небо впало на землю? Що верзеться жінка? Дай мені сил не дістати свого меча, щоб не пострадала жодна жива істота. Бо вже води виходять з океанів, і зірки падають з Господі!
Досить же причитати. Нехай кажуть, що їм треба, і забираються геть. Не то спалимо всіх.
Велика княгине, ми ж не варвари якісь, ми вже давно нікого не спалюємо.
Тивуне, скільки разів тобі повторювати? Далеко не все, що обіцяють політики, потім втілюється. Головне – звернути на себе увагу, сказати щось гучне і ефектне. Спалимо всіх! У вас є п'ять хвилин розповісти про себе і показати нам щось таке, за що ми вас не спалимо.
Дівчата, вони натякають на якийсь підпал. То покажемо вже їм підпал.
А мені сподобалось.
Бачу, ваша нахабність, відчайдушні чужоземці не знає меж. Так само не знає меж моя воля і бажання позбутися усього огидного і хтивого, всього, що ви мали сміливість нам тут сьогодні показати. Ми маємо берегти традиції предків і нашу спадщину, жінок, які ночами ткали найтончіші шовкові тканини і передавали з покоління в покоління. Це ваш непотріб.
Має стати забуттям і спалахнути яскравим вогнищем.
Всіх спалити! Всіх! А оцю спідницю я собі взяла на базар їздити.
Да, вона тобі закоротка буде, мені на конях буде хорошо.
А мені на рушнички підійде на кухню дуже добре.
І ця непогана.
Та це вже занадто!
І непоганий.
Я бачила в своєму житті багато різних шоу, а це переходить всі межі. Ми приїхали сюди показати колекцію, продати. А тут якийсь балаган.
Свахо, ти чула? Вона нас балаганом обізвала. Це начебто як Турція на турецькому.
Та я ж тобі казала, що це Турці. Який це місцевий виробник?
Яка Турція? Я тобі покажу Турцію!
Що ж це робиться? Що ж це робиться?
Роздягти, одяг забрати, всіх кинути в темницю.
Та за що?
За те, що ви посягнули на святе, на нашу культуру і традиції. Найголовніше в житті кожної держави – це культура і спадщина предків, які ми маємо захищати і оберігати від усього ворожого і небезпечного. Тільки завдяки збереженню культурних цінностей, національних скарбів,
Невже культура і традиції тобі дорожчі за людей?
я маю захищати інтереси держави.
Люди то і є держава.
Тихо всі! Розвели тут балаган. Держава є держава, а люди змінюються, змінюється все довкола. Ми шануємо свою спадщину, але ми вже відкриті для майбутнього, для нового. Доню, дівчата приїхали до нас з комерційною пропозицією. А ти все про культуру, про спадщину. Ти дістала вже. Свахо, давайте допоможемо дівчатам розпродати все, що вони привезли для нас. Ти пам'ятаєш, як ми генуезцям свої старі собачі шуби продали? Сказали їм, що то античний шакал.
Я знаю, що ти оливкову олію грекам можеш втулити. А де будемо продавати?
Як де? Центральний ринок, вхід з Першотравневої, приватний підприємець Ганна. Разом до перемоги.
Зоя, корейські смаколики. Я бабуся п'ятьох онуків і мрію, щоб вони жили під мирним небом в нашій вільній країні. Переможемо!
Лора, притулок хоспіс Котедж. Слава З С У.
Галина, творча майстерня «Мальований півень». Дякую за довіру.
Владислава, лікар-ендокринолог та УЗІ, вулиця Маяковського, п'ятнадцять, офіс три. Україна понад усе!
Лариса Перебийносюк, магазин дитячого та підліткового одяга «Нео», Центральний ринок. Єднаємося, бо в єдності наша сила.
Наталія, миру та добра всім.
Оксана, консультую людей в сфері фінансів. Підтримаємо наших Зе Се У нашими донатами. Разом до перемоги!
Фішка Акерман, суші роли до вашого столу. Разом ми сила.
Оксана, відкрита для пропозицій. Всім бажаю міцного.
Олександр, тижневик «Торнадо Прес». Шануємося, бо ми того варті.
Ганна, власниця магазину «Модний дім Жакет» та авторка і виконавиця ось цих образів. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!